Відповідно до норм нового законодавства, призначення групи інвалідності здійснюється експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування особи. МСЕК остаточно ліквідовані та не виконують ніяких функцій. Одночасно з ліквідацією медико-соціальних експертних комісій було прийнято законодавство, яке визначає порядок оцінки повсякденного функціонування особи та критерії призначення інвалідності. Для того, щоб отримати інвалідність, в першу чергу необхідно оформити електронне направлення на оцінювання повсякденного функціонування особи. Таке направлення видається лікуючим лікарем або головою військово-лікарської комісії за наявності підстав. Направлення видається у разі наявності пацієнта стійкого або необоротного характеру захворювання, а саме, якщо непрацездатність триває безперервно протягом 120 календарних днів з дня її початку, що підтверджено медичними висновками про тимчасову непрацездатність. Якщо непрацездатність була перервана, наприклад, у разі повернення до роботи між періодами непрацездатності, направлення здійснюється не пізніше, ніж через 150 календарних днів з початку першого періоду непрацездатності, пов'язаного з таким захворюванням. У разі захворювання на туберкульоз направлення здійснюється через 10 місяців з дня настання непрацездатності, незалежно від безперервності. У разі відсутності таких підстав лікуючий лікар може відмовити у наданні направлення. Наявність підстав для оформлення направлення не є одночасно підставою для встановлення інвалідності. Важливо, що група інвалідності надається за наявності одночасно таких умов. Стійкі порушення функцій організму, тобто хвороба триває не менше 12 місяців або очікується, що вона триватиме щонайменше 12 місяців або призведе до смерті особи, а також існують мінімальні шанси на значне покращення стану навіть за умов застосування найкращого доступного лікування. Обмеження життєдіяльності. Особа має помірний перший ступінь, виражений другий ступінь або значний третій ступінь обмеження здатності до самообслуговування, пересування, орієнтації, контролю своєї поведінки, спілкування, навчання, виконання трудової діяльності. Необхідність вжиття заходів соціального захисту, тобто особа має потребу в підтримці в повсякденному житті, а саме отримання послуг з реабілітації, паліативної допомоги, забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації, забезпечення лікарськими засобами для використання в амбулаторних умовах та або медичними виробами для використання в амбулаторних та побутових умовах. Ступінь обмеження життєдіяльності визначається як величина відхилення від нормальної функціональності особи, що впливає на її здатність здійснювати основні життєві активності. Таке визначення базується на об'єктивних критеріях, що включають функціональні, соціальні та психологічні аспекти. Виділяють чотири основні ступені обмеження життєдіяльності. Легкий ступінь обмеження, тобто особа має незначні труднощі у виконанні деяких повсякденних завдань, але здатна справлятися з основними функціями без сторонньої допомоги. Помірний ступінь обмеження, тобто перший ступінь. Особа має помітні труднощі у виконанні повсякденних завдань, таких як навчання, робота, спілкування, орієнтація, контроль за поведінкою, пересування та самообслуговування.
Виражений ступінь обмеження, тобто друга ступінь. Особа стикається з істотними труднощами у виконанні більшості основних активностей, що може включати значні обмеження у навчанні, роботі, спілкуванні та самообслуговуванні, які вимагають регулярної допомоги або спеціальних заходів для покращення якості життя. Значний ступінь обмеження, тобто третя ступінь. Особа має серйозні порушення функцій органів і систем, що призводять до неможливості або істотного зниження здатності виконувати основні життєві функції, що супроводжуються потребою в сторонній допомозі для забезпечування базових потреб, таких як догляд, харчування та пересування. В залежності від ступеня обмеження життєдіяльності встановлюється перша, друга або третя група інвалідності. Часто особа, яка має певні вади здоров'я, не розуміється на критеріях, щоб оцінити свої підстави для отримання тої чи іншої групи інвалідності, або ж у разі відмови не можуть оцінити підстави для оскарження цього рішення експертної команди. Тому наша команда юристів юридичної компанії INSEININ надають в цьому напрямку дві фундаментальні послуги, а саме: перевірка підстав та перспектив для отримання групи інвалідності. Така перевірка відбувається обов'язково з дослідженням медичних документів, після чого особу консультують усно або ж за потреби надають письмову консультацію. За наявності підстав для отримання групи інвалідності ми також надаємо супровід процедури оскарження рішення експертної команди у разі відмови в отриманні групи інвалідності. За більш детальною інформацією ви можете зателефонувати нам або ж написати нам у месенджери. Будемо раді вам допомогти. До зустрічі!